Коли твій викладач з креативного мислення занадто серйозно ставиться до своєї роботи.
Ваше завдання – створити інноваційний продукт, використовуючи 5 випадкових речей у кімнаті.
Що?
На цьому етапі всі відчувають легке бажання втекти.
Що можна зробити зі скріпки, апельсина, шкарпетки, книги та ложки?
Можливо, подзвонити рятувальникам.
Але креативність – це коли твій мозок нарешті погоджується працювати.
Гаразд. А що, як шкарпетку використовувати як чохол для апельсина?
А якщо ложку зігнути, це майже підставка для телефону.
І ось воно, те, що змінить світ. Або хоча б викладача вразить.
Це портативний фруктовий контейнер. Шкарпетка, чохол, скріпка, застібка, а ложка – лопатка для нарізання.
Ми генії!
Цікаво, це справді інноваційно.
Ура!
Креативність – це не магія, це просто вміння дивитися на речі під іншим кутом.